А що, зима, як завжди, прийшла нежданно?
Да.
І що?
Холодно, морозець, вітер дме.
І ще й сніжку присипало.
І сніжку почало сипати. Ми вирішили сьогодні вкривати виноград плівкою.
Екстрено.
Екстрено, да. І щоб сохранити її тепло, щоб було, Щоб гарно перезимував виноград.
гарно перезимував. Ану, показуйте. Що за плівка?
Плівка беушна із теплиці. Та, що порвана, вона вже не годна, а на це діло піде тільки так.
Ну, показуйте, як ви отак укрили плівкою, да, і отак земелькою гарнесенько собі прикриваєте.
Да, края підсипаємо, о, щоб вітер туди не заходив і щоб було все тепленько для винограда.
Ага. А зимою тоді що?
А потім сніг як випаде, нагортаємо бурти цілі.
Ну, це ж якщо сніг є, а як нема снігу?
Здорові. А як нема снігу, головне, щоб мороз не дуже, щоб за 30 морозу не було.
А так він витримує.
А так витримує він 25, 27, 22, в общем, нормально все.
Ну, це пересторога. Це тут он, Востор, а тут ось Юпітер, кажуть, що трьохрічку вже можна не вкривати. Ну, не ризикуємо. Не ризикуємо. Ну, добре тоді. В общем, укрили виноград, зробили здоровий кусок роботи. А то зранку прямо аж нерви трохи були. Що робити?
А злякалися ж, бо мінус 5 і сніг іде.
Куди бігти? О, оце біда. А мені сьогодні як Золушка, як Золушки. Сьогодні хризантеми обрізать, виноград укрить, часник і квіточки теж треба листям укрити, щоб не вимерзло. А куди це ви пошундяли?
А ось прикидати ще.
А, з цієї сторони. Ага. А що це за квіточки у вас лежать?
То хризантеми.
А то кому?
Вам.
Ну, несіть. Це в честь чого? Ого, нічого собі букетяка. Ну.
Оце в моєї жінки учора був день народження.
Ага.
І тому я сьогодні їй дарю цілий букет квітів.
Ага, ну дякую.
Будь ласка.
Хай любить вас жінка.
Да, оце так.
Ага.
О. Хай буде здорова і щаслива. О, щоб все було гарно і щоб швидше війна закінчилась.
Все, дякую.